І знову кривавий теракт Росії у Дніпрі. Двоє загиблих та понад 20 поранених через удар росіян. Окупанти поцілили ракетою просто по житловому будинку у середмісті. Там геть зруйновані два останні поверхи. Зараз на місці працює наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку з уточненою інформацією. Марко.
Катю, вітаю знов. Мовимо зараз з метро через ракетну небезпеку. Ті маємо оновлену інформацію. 25 людей зазнали поранень через сьогоднішній обстріл. Ще одну людину шукають під завалами. Аварійно-пошукові роботи тривають. За уточненими даними, пошкоджені 5 багатоповерхівок, 2 приватні будинки, 3 навчальні заклади та десятки торговельних павільйонів. І ще на місці удару знов помітили відомого у Дніпрі 14-річного хлопця-волонтера. Тимофій понад рік тому вразив всю країну своєю відчайдушністю, коли кинувся допомагати рятувальникам розбирати завали на Перемозі. За це його навіть відзначили ДСНСники. Зараз 14-річний Тимофій з нами наживо. Він сьогодні також працює на місці ракетного удару. Розкажи про свою роль сьогодні, про те, чим допомагав рятувальникам, поліцейським та просто перехожим людям.
Вітаю. Я так вийшло, що була безсонна ніч, було багато тривог, заснути було майже нереально. І потім пишуть швидкі цілі, і я злякався, і потім вибухи. І коли я дізнався, куди саме втрапили, я сів на автобус та поїхав на місце допомагати рятувальникам, поліцейським, медикам.
Я так розумію, тут зайвих рук не буває. Правильно? Розкажи, чому важливо нам зараз усім об'єднуватись, допомагати, підтримувати і показувати, що кожна людина може, допомога кожної людини може знадобитись.
Всім відомо, що про Україну кажуть, що ми об'єднаний народ, об'єднана нація. І дійсно, якщо ми об'єднаємося, то буде більше зусиль і це буде більше на шаг до перемоги.
Скажи, будь ласка, порівняти ту роботу, яка була на Перемозі понад рік тому і зараз, відрізняється, правильно?
Звісно, відрізняється. Там була ситуація, звісно, трохи гірше і страшніше, але я тут не отрицаю також, що тут також дуже страшно, і я дуже співчуваю родичам, у яких знайомі зазнали поранень.
Дякую тобі, Тимофій. З нами тільки що поспілкувався 14-річний волонтер, який вразив ще понад рік тому всю країну своєю відчайдушністю і тим, як він допомагав рятувальникам розбирати завали.